Нагородження орденами і медалями відбулося у Тернопільській обласній філармонії з нагоди святкування Дня Героїв. Запрошені воїни АТО та їхні родичі і близькі. Серед них старший лейтенант Збройних сил України Василь Гулик. Каже, служив у 24-й бригаді. У 2015 році на початку листопада з побратимами потрапили на фронт, щоб змінити роту 31-го блокпосту поблизу Луганська. Уже 20 січня їх почали атакувати російські танки. Не задіюючи важку техніку, наші бійці зуміли зупинити нападника і не здати позиції.
Ми в тому бою підбили два танки російських. Ми положили стільки піхоти, ну, важко сказати, але дуже багато положили. Ми бачили, коли їх вбитих і ранених забирали. Атакували нас під туманом, дуже сильний туман, бо ми просто побачили танк вже в останній момент, що вже, ну, шансів у нас не було можливості розвернути свої стволи, щоб вже бити з великою технікою. Практично хлопці всі стали битися. Не було, ну, можливо, хтось там і десь і ховався, так, може, когось шок був такий, а в загальному, що на всіх клапанах, і на південному, і на східному, і на західному хлопці вийшли. І, ну, ми практично от, голими руками, автоматами відбили їхню танкову атаку.
Сергій Мусіхін – один із тих, хто на початку війни займався волонтерською діяльністю, а потім і сам взявся за автомат. Каже, помагати бійцям планує й надалі.
Шлях був наразі дуже тернистий. Спочатку я служив в батальйоні Тернопіль, мав певний досвід виїзду і роботи вже на звільнених територіях. Робота була специфічна, безумовно, тому що треба, по-перше, було налагоджувати побут. Ми були батальйоном, який призначався для посилення місцевої міліції. І ми продовжуємо забезпечувати ряд військових підрозділів, скажімо так, амуніцією, технікою і іншими, там, скажімо так, приладдями, які необхідні військовим.
Загалом під час заходу відзначили 18 осіб. Посмертну нагороду військового хірурга Михайла Стасіва отримала його дружина Ольга.
Посмертно в нас сьогодні буде нагороджений Стасів Михайло, військовий хірург, який в зоні бойових дій на передовій, в окопах, в бліндажах рятував і врятував не одне життя. Сьогодні буде нагороджено 5 жінок. Це жінки волонтерської групи «Бункер С», які на протязі 2 років наліпили більше мільйона вареників, і які були волонтерами відвезені туди на передову. Хлопці розкажуть, що просто ведро з тими варениками, залитими шкварками в теплу воду опускали, і потім кажуть, то так як побував вдома.